Вітаю! Мене звуть Наталя і тут ми говоримо про парфум. Ну що ж, нарешті настав час зняти відео про яскраві квітково-фруктові аромати. Я, отримавши деякі аромати, я зрозуміла, що мені треба готувати підбірку на цю тему, тому що я про них просто не можу поговорити, тим більше зараз для них, як на мене, саме час. Коли вже спека сильно спала, вже трошки вітер є і тепло вже не таке палюче, і не таке сухе, і не випалююче, а є повітря. І ці аромати, як на мене, саме зараз будуть звучати найкраще. І звучать, тому що деякі ношу, деякі частіше, деякі рідше, але про все поговоримо. І давайте перший аромат, це в мене Issey Miyake L'Eau d' Issey Rose and Rose Intense. Я насправді нічого від цього аромату не очікувала, але коли я його отримала, я була приємно здивована. На свою ціну це дуже-дуже непоганий аромат, тому що ну, світ парфумерії великий, і часто навіть за великі гроші ти не отримуєш бажаного, а отримуєш велике розчарування. А цей аромат ні. Він навіть трошечки перевершив очікування за свої гроші. І це приємно здивувало. Тут звучання доволі таке, можна, кому хтось скаже банальне, а я скажу таке, яке сподобається багатьом. Це троянда і малина. Хоча малини в піраміді не заявлено, але я її тут, тут чітко відчуваю. Тут така солодка, вже спіла малина, майже немає кислинки. І це звучання малинки трошки доповнює і якби приглушає, щоб це не було просто яскравий сплеск фруктів, троянда. Зараз я ще піддивлюся, я виписала собі тут в піраміді насправді троянда та груша. Але я, ну, взагалі тут груші не відчуваю. Можливо, завдяки іншим компонентам, якщо вже прочитати піраміду і уявити, то так, тут можна відчути жовту грушку. Але все-таки для мене тут малинка. Можливо, за рахунок троянди. А є ж такі троянди, які пахнуть малинкою. От така троянда тут і відчувається. Соковитий, яскравий, гарний, дарує гарний настрій, літній настрій цей аромат. Він на шкірі, звичайно, трошки стає спокійнішим, але все одно це досить соковитий аромат. І зараз саме його сезон. Я думаю, весною теж, але зараз, поки ще літо не закінчилося, і на початок вересня він буде гарний, повсякденний. Звісно, якщо у вас величезна колекція ніші, то, можливо, він вам здасться, здасться нецікавий. Але все-таки цей аромат такий, його можна віднести до когорти тих ароматів, які подобаються більшості.
Ой, так, тече у мене тут. Наступний аромат — це в мене новинка цього року двадцять чотири Guerlain Aqua Allegoria Florabloom туалетна вода. Є ще форти в парфумованій воді, той не знаю. Тут заявлене манго і з квітів, що тут заявлене, тубероза. Якщо чесно, то окремо я тут не відчуваю туберозу. Мені подобається тубероза в парфумах, але тут її не відчутно. Якщо ви не любите туберозу, можливо, вам вона тут не заважатиме, тому що тут все-таки солює манго і мені чомусь кокос, хоча в піраміді, здається, його там немає. Чи є? Не пам'ятаю. Але перша і головна нота тут манго. Завдяки поєднанню різних нот цієї туберози мені тут чомусь відчувається черешня, черешнєвий цвіт. Не знаю, чому саме черешнєвий, можливо, через колір, але не вишневий, а черешнєвий цвіт. От я відчуваю тут черешню. Заявлене манго, але мені це черешня. Але в будь-якому випадку це гарний, яскравий та соковитий квітково-фруктовий аромат, який дуже гарно пасує на літо. Оцей аромат, знаєте, є аромати відпускні, а цей аромат ніби тиждень підготовки до відпустки. Такий передвідпускна, передвідпускний настрій дає цей аромат. Такий він для мене. І за рахунок того, що він пахне мені черешневим цвітом, для мене це був аромат червня. Хоча можна і зараз продовжувати. Літко не закінчується. Наступний аромат – це Armani Si парфумована вода. Як я його хотіла. Можливо, комусь він здасться не яскравим, тому що тут основне, що можна відчути, це трошечки підв'явші пелюстки квітів. І для мене тут не тільки троянда. Тут троянда і смородина в піраміді. Зазвичай смородина пахне котиками мені, але це не той випадок. Це випадок, коли смородина дуже гарно доповнює аромат і надає йому якраз отої, отієї соковитості, отієї яскравості і звучання, як на мене, не банальне, трояндове. Ну, якщо ви знайомі з цим ароматом з дві тисячі дванадцятого року, коли він був випущений, то, можливо, вам це поєднання вже банальне. А для мене ні, тому що я десь рік тому з ним познайомилася. І, якщо чесно, нічого подібного я ще не встигла спробувати, тому для мене це звучання дуже гарне, цікаве, яскраве і соковите. Правда, зараз я його, як отримала флакон, я його чомусь не часто ношу, але все одно я дуже задоволена, задоволена, що він у мене є. Я стараюся про нього не забувати, так як все-таки не два, не три флакони в колекції. І кожен раз він мене дуже радує. Дуже гарно тримається, особливо на одязі. Так, вже наговорила, пересихає горло.
Ех, наступний аромат – це Dolce Gabbana в туалетній воді. The One, The One. Якщо вам парфумована вода заяскрава, оцей аромат саме то. Це є ще Лю, але Лю все-таки трошки свіжіше, там лілія, а цей саме яскравий аромат. Так, комусь він може здатися трошки засолодким, але все одно, враховуючи, наскільки солодкими бувають аромати, я б сказала, що це помірно солодкий. Я цього року взагалі е, вирішила практикувати таке, як носіння зимових ароматів, осінніх, зимових, крім деревних. Влітку, і ви знаєте, це гарний дуже досвід, тому що в спеку, ну, не зовсім не в таку спеку, коли повний штіль, а коли хоч трошки є вітру, ці аромати дуже гарно розкриваються. Вони ніби виходять на волю з, з, з коробки і дають яскраві і соковиті враження, мають гарні шлейфи і гарно тримаються. Оцей аромат теж не виключення. Хоч це туалетна вода, але він дуже чіпкий. І його солодкість, легка солодкість на повітрі, коли на вулиці знаходишся, дуже гарно доповнює, доповнить будь-який ваш образ. Як на мене, цей аромат можна носити під будь-що, навіть під спортивний костюм, якщо вам хочеться. Тому що це такий аромат, класика серед люксу двохтисячних, дві тисячі десятих. Ну, таке, потрібне на кожен день. Наступний аромат, тим боком, так, це Shiseido Ginza. Ginza Intense, звісно. Я як цей аромат перший раз отримала, я подумала, так, ну це щось дуже знайоме, це дуже схожий він на Ніну Річі L'Extase. Якщо ви не знаєте, що це за аромат, хоча він вже е, якого року, вісімнадцятого, здається, то це про троянду і пудру. Тут така ніжна косметична пудра. Якщо порівнювати з L'Extase, то там все-таки пудри більше. І той аромат на мені не стійкий. А Shiseido Ginza Intense досить стійкий. Так, немає в нього дифузності на два кілометри, але він все-таки відчутний, є в нього шлейф і досить приємний. Якщо з флакону відчувається добре пудра, то на собі відчувається все-таки більш квіти, соковитість, а пудра просто гарненько доповнює цей аромат. Тому що я не люблю пудрові аромати з активною пудрою. Не те, що не люблю, вони мені можуть подобатись, але мені важко, вона забиває, забиває мені нюхові рецептори. Я вже відійшла від пудрових ароматів. А цей аромат гарно. Тут така пудра, що вона не напрягає. Тому що якщо, тому якщо ви не любите пудрові аромати, але хочете хоч щось таке для різноманіття мати в колекції, то цей аромат не приглушить вас, не придушить і подарує яскраві емоції. Гарний. Дуже, от прям вдихаєш його, хочеться посміхнутися, бо дуже соковиті тут квіти. А я не сказала, що тут з фруктів.
Тут теж смородина. Наступний аромат. От саме цей аромат, коли я отримала, я зрозуміла, що мені треба якась подібна добірка. Тому це Voce Viva Intense від Valentino. Так, вам ближче покажу. Я вже бачу себе. Це настільки яскравий, соковитий аромат. Тут тубероза. Що тут є? Ман-, е, апельс-, мандариновий цвіт, апельсиновий цвіт, абсолют жасмину, але я відчуваю, мені оце поєднання, мандариновий цвіт, я от звернула увагу, що от таке поєднання мандариновий цвіт і жасмин мені дають, видають туберозу. Туберозу не сверлячу, а ту, яка подобається, яскраву, соковиту. Ой, теж тут трошечки мені жуйковості є, але це дуже елегантний аромат. Я такий аромат бачу на інстаграмних цих дівах, на цих нереальних красунях. І сама я його теж ношу, хоч я до них не відношуся, але ну, цей аромат, це просто як картинка в мене виникає. Але я впевнена, що цей аромат підійде в будь-якому віці, і в вісімнадцять, і в сімдесят, вісімдесят, в будь-якому він буде гарно звучати. Він має кілометровий шлейф, він має дуже гарну дифузність і стійкий, стійкий такий, що треба з ним дуже обережно. Тут треба соблюдати. Тут треба дозування нормальне, без фанатизму, без обливання. Це не той аромат, яким пообливаєшся. Але він такий класний, він такий жіночний, яскравий, фруктово-квітковий. І знаєте, що я недавно дійшло до мене, що цей аромат мені цілком може замінити Givenchy L'Interdit. От Givenchy L'Interdit я вже кілька років хочу, він у мене в вішлісті, але я собі його не бачила по гарній ціні. І щось руки не доходять до нього. Але я зараз от ношу цей аромат, я зрозуміла, що мені вже Givenchy L'Interdit і не так ж треба. Вони різні, той більш соковитий, більш свіжий, ну, більш свіжий, якщо можна так сказати. Але оцей мені заміняє його. Можливо, коли цей закінчиться, я захочу L'Interdit, але зараз поки ні. Тому я дуже задоволена, це дуже вдалий був обмін, і я просто не очікувала такого від нього. Він перевищив всі мої очікування. Дуже багато про нього вже сказано. І останній аромат, який я виявила щойно, що підтікає флакон, якщо повернути, це біда. Це моя зимова любов, Мартін Мікалєв, Mon Parfum Cristal. Дивіться, от Це біда. Дуже мені шкода, я сподіваюся, що він не парує, здається, не зменшилась кількість. Я його так хотіла після відливанту і дуже раділа цієї зими, і в розпиві трошки пішов. І зараз я за ним знову скучила. Ну, не сьогодні, <laughs> цього літа. Я вирішила, що я не хочу чекати до зими, коли його знову носити, спробую на себе нанести. Звісно, знову ж таки, не в ту яскраву суху спеку, плюс сорок, коли на вулиці ні вітринки і все задихається. Ні, цей аромат можна носити гарно влітку, але коли є повітря. Знову ж таки, в сьогоднішню вітряну погоду навіть дуже гарно. Це яскраво, я відчуваю, для мене це, знову ж повторюсь, туберозна жуйка, але тут в піраміді з квіткового і фруктового болгарська троянда, квіти і червоні ягоди. Pink berries, да. Червоні ягоди, які, це загадка для мене, але відчуваються дуже гарно, яскраво і соковито. Взимку, так як я вже дві зими його носила підряд, на другу зиму він мені вже не такий яскравий, мені вже недостатньо яскравості. А от влітку мені саме достатньо яскравості. І весною я його носила, і влітку, і навіть восени я його буду пробувати носити, ну дуже прям. Це аромат на любителя гурманіки і отаких солодких ароматів, але от для такого любителя, як на мене, це універсальний цілорічний аромат. Класний, класний. І теж тут треба дозування дотримуватися, бо може трошки задушити. Шикарний аромат. Дуже рада, що він в мене з'явився. Як, в принципі, всім цим ароматам. Ну що ж, така в мене була добірочка яскравих, солодких, насичених ароматів. Сподіваюсь, вам вона була корисна і цікава. Я вам дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, ваші лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступному відео.